Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Цвіте рукола, хочеться зафільмувати дану стадію. От як ми бачимо, значить, білими квіточками. Раніше не саджав. Це салат, салат рукола називається. Я скуштував, спробував листочок. Ну, не знаю. Мабуть, не розпробував. Ну, доволі, в принципі, непогано, так як тут щавлик сходить, значить, оце одеський. Ну, як сходить? Він піднявся після дощику, доволі достатньо він піднявся. Оце широколистий, але саджений в цьому році. Значить, весною двадцять четвертого сіяний, я вибачаюсь. Бо це ж не розсада, а насіння мається на увазі сіяний. От отакий щавлик, тільки до чого я веду. Якщо ми пильно уважно поглянемо, то, значить, цей щавлик готується висіватись. Тобто, як в народі називають, як я вважаю, що він цвіте, значить. Значить, буде огляд на зелень називатись відео. За нагоди підтримуємо, любі друзі, канал, тиснемо лайк, підписуємось, завжди коментуємо. Е- Цікаво почитати ваші коменти, але я не знаю, що це і хто уважно слідкує, з'явились якісь шкідники, поки що ніяк з цим я не борюсь, бо взагалі цей щавлик не куштую. От якщо ми побачимо на молодому такого нема, то на цьому з'явилися якісь шкідники. І листя, як ми бачимо, в дірочках, значить, можливо, це якісь, так як на капусті бувають шкідники, так і на щавлі бувають шкідники. А тут рядочок зовсім став, як то, як то кажуть, загинатися. Бачите, інша половина його зовсім немає. І тут от теж він починає цвісти. І, ну, в принципі, я не знаю, що з ним робити. Мабуть, не заважати йому цвісти. От саме краще не заважати, ця рослина, вона сама, природа її сформувала, значить, і вона сама вирішить. Якщо вона виведеться звідси, то хай виводиться, я пересію. Якщо буде, то хай буде. Взагалі-то в мене щавлику багацько. От ще два рядочки свіжих. А це огляд був на рукколу, ну і взагалі на зелень. Ну от, значить, от так. Цвіте горох, багато справ, займаюся всім, чим тільки можу. Значить, на все добре, любі друзі, підписуємося, знову ж таки, говорю, підтримуємо, чим можемо. І побачимось, я думаю, в наступних відео. На все добре.